Зараз ми підключаємо до котельні генератор. Блекауту не буде.
Електромонтер Віктор Боровик показує, як працює новий генератор. Його встановили біля однієї з котелень Полтави, яка розташована у центрі міста.
Цей генератор буде забезпечити електроенергією всі двигуни, насоси, щоб котельня працювала без збою.
Вартість генератора – три мільйони гривень. Це гроші з обласного бюджету, говорить Олександр Дергільов.
Ми знаходимося біля котельні, де встановлений генератор потужністю двісті вісімдесят кіловат і забезпечує обладнання постійним, постійним струмом. Даний генератор підбирався з, з таким учетом, щоб іменно забезпечувати максимальну, максимальне споживання електроенергії при мінусових температурах.
Наше підприємство експлуатує дев'яносто чотири котельні. Із них вісімдесят котелень експлуатується в місті Полтаві. Підприємство має в наявності двадцять шість генераторів і ще два очікуємо до кінця наступного тижня. Це дасть можливість у разі відключення забезпечити теплом п'ятсот вісімдесят три житлових будинки, тридцять один лікарняний заклад, двадцять одну школу і двадцять три дитячих садочка.
Ця котельня – одна з тих, які відключають під час погодинних відключень електроенергії. В одному з будинків, які вона обслуговує, живе Микола Цуревський. Відключення електроенергії, каже, не особливо впливали на температуру в помешканні.
У мене особисто температура так, ну, саме нижче падала в квартирі десь до сімнадцяти градусів. Зазвичай тепло, зазвичай двадцять один.
У нас завжди було тепло. Так же, як і в минулому році, нічого не змінилось, отоплювалось добре, батареї гарячі, інколи приходилося в мінус десять відкривати вікна, щоб було прохолодніше.
При погодженні графіку погодинних відключень обласна адміністрація проводила відповідні наради. З'ясовувалось, що частина котелень підпадають під графік, тобто вони обов'язково будуть відключатися. Автоматично котельня, яка попадала в графік погодинних відключень, і була першочергова на встановлення генератора. З тих тридцяти семи котелень, які були на початку, залишилось лише сім котелень, які підпадають в графік погодинних відключень. Це невеликі котельні, і всі ці котельні обладнані генераторами.
Нагадаємо, графіки погодинних відключень на Полтавщині почали застосовувати від початку листопада минулого року, після масованих обстрілів Росією енергетичної інфраструктури України. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.